В Україні у нас е, інфлюенсери, наприклад, завжди сильно працювали. І я можу сказати, що ми там бренд awareness Аякса, ми його побудували саме на, на інфлюенсерах. На той час це коштувало там інших грошей, і віддача була зовсім інша, ніж сьогодні, бо сьогодні це вже як там нове телебачення, це там по горобцям ти стріляєш. А в Україні це прям були такі дуже класні, яскраві історії, де ми могли навіть порахувати там пряму конверсію за рахунок якихось спецоферів, які надавалися. На Заході у нас ця історія ніде не полетіла так. Це певний феномен України, наприклад, там вплив інфлюенсера і вплив Ютуба. Там за кордоном я часто у наших партнерів запитую, що ти дивишся на Ютубі? І мені там кажуть, ну, я дивлюся там огляд футбольних матчів, ще я там цікавлюсь якимись там годинниками, дивлюсь все. Але, наприклад, якийсь там бізнесовий контент, ти коли їм кажеш, що слухай, ти можеш подивитися, як там мільйонер бере інтерв'ю у іншого мільйонера, і вони відкрито обговорюють якісь там цифри, бачення. Для них отакі от очі. Як це? Це ж наступного дня прийде профсоюз і буде вимагати підвищення зарплат. І такої якоїсь відкритості немає. І з інфлюенсерами, ну, набагато менше якогось лайф, лайфстайла, менше, насправді, по якості навіть. От взяти там українські канали, які роблять контент про автомобілі, і ми намагалися знайти там якісні канали там в Іспанії. Ну, їх не можна порівнювати.